Збірна України провела останній товариський матч перед стартом Євро 2024. Команда Сергія Реброва розгромила Молдову, втративши при цьому одного із основних гравців. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, національна збірна України завершила підготовку до чемпіонату Європи. Однак, на жаль, матч із Молдовою не пройшов для нас безслідно. Так, ми перемогли, але, на жаль, втратили Віталія Миколенко. Прогноз не дуже оптимістичний, гравець реально ризикує пропустити майбутні змагання. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і поїхали розбиратися, що ж там сталося. Вже на другій хвилині Україна відкрила рахунок у матчі завдяки голу Романа Яремчука, якому асистував Микола Матвієнко. Після цього сталося найважливіше у матчі – травму отримав лівий захисник Віталій Миколенко. Він спробував повернутись на поле, однак одразу впав на газон і не зміг продовжити гру. Як стало відомо пізніше, Віталія одразу повезли до лікарні. Наразі відомо, що ця травма не має нічого спільного із тим пошкодженням, яке трапилось у Евертоні. Експрес-аналіз вже встиг зробити спортивний лікар Дмитро Бабелюк. За його словами, це травма гомілкостопа. Важливо, що мова тут йде про нову травму. Захисник Молдови жорстко зіграв проти Віталія, який залишив праву ногу опорною для прострілу. Контакт відбувався у ногу, яка чітко загрузла в газоні, яку гравець ставив у розвернутому стані для прострілу, таким чином ушкодилася внутрішня група зв'язок. За словами Бабелюка, Миколенко пропустить 1-2 матчі чемпіонату, якщо йому діагностують забій або розтяг зв'язок. Однак, якщо підтвердиться найгірший діагноз – розрив внутрішньої зв'язки, тоді наш захисник точно пропустить форум, адже терміни відновлення складатимуть від 3 до 5 тижнів. Травма точно є, точно внутрішня зв'язка. Питання у тому, наскільки все серйозно і чи ушкоджений міжкістковий синдесмоз, резюмував Бабелюк. Одразу після матчу наш головний тренер не дав чіткого коментаря щодо цього пошкодження, лише висловив сподівання, що не підтвердиться найгірший діагноз. Після того, як Віталій поле покинув, Україна забила ще тричі. Під кінець першої 45 хвилинки Віктор Циганков та Георгій Судаков розіграли красиву комбінацію, після чого вінгер Жирони зробив рахунок 2-0. На початку другої половини гри Артем Довбик, вийшовши замість Романа Яремчука, забив свій 10-й гол за збірну, йому асистував Судаков. І майже одразу після цього вже Довбик віддавав результативну передачу на того ж Судакова, рахунок став 4-0. Саме із таким результатом 4-0 команда Сергія Реброва завершила підготовчий цикл до чемпіонату Європи. Особисті досягнення у цій грі встановили Довбик та Яремчук. Як ми вже говорили, Артем забив свій 10-й гол у футболці національної команди, а Роман Яремчук 15-й. Також після матчу збірна України зустрілася із президентом Молдови Маєю Санду, що підтримала нашу команду та побажала успіхів на майбутньому євро. Тож збірна України на позитивній ноті завершує підготовку до Євро 2024 та вже 17 червня о 16:00 розпочне свої виступи на головному турнірі року.
Ви ж поки напишіть, друзі, яке місце займе збірна України у груповому етапі та як завершиться поєдинок із командою Румунії. З вами були Футбол України. Будьте з нами на зв'язку. До зустрічі!